Про те, що всьому свій час. Все завжди в свій час. От. І е, тут про те, що м, іде перебудова у вас, вашого тіла, переформута... Ем, чомусь іде ферментація. Не знаю, ферментація – це зазвичай процеси, ем, коли є якісь речовини, да, наприклад, от, коли ми пророщуємо зерно. І якщо в цьому зерні там ферментація, під час проростання, пророщування відбувається певна ферментація. Коли певні негативні речовини, вони перетворюються в те, що може бути корисним. Ферментація може бути, наприклад, якоїсь речовини, там, да? От, пекарі, наприклад, про це знають. Так от у вас якась ферментація йде внутрішня. Я вам ці приклади проводжу, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі. Тут якась внутрішня ферментація, тут, можливо, у вас там багато накопичено всього було, це очищується, да? Іде зцілення, тому що ви зі старою своєю формою вашого аватара сприймати нову поток і нову інформацію просто не зможете, поки у вас не піде, не піде переродження таке, зміни. Сходіть в медитацію, щось вам там покажуть. Тільки в глибину, да, не так, що.